Повномасштабне вторгнення в Україну змінило багато чого. Країни світу почали задумуватися про свою обороноспроможність, і ця думка не оминула Європейський Союз. Там наразі політики думають, яким чином збільшити можливості захищати співдружність, яким чином, яким конструктом це буде втілено, як прийняти реальність, що Сполучені Штати Америки все більше вимагають, аби Європа брала відповідальність на себе. На себе тоді, коли поруч з'явився потужний ворог. Один з варіантів є запровадження спільної оборонної політики і створення спільної армії Євросоюзу. От про це зараз будемо говорити. З вами Валентин. Ще до повномасштабного вторгнення Європа делегувала більшість своєї безпеки Сполученим Штатам Америки. Це сталося не вчора і не позавчора, а після Другої світової війни. Натомість європейські еліти займалися економікою і рівністю у всіх її проявах, звісно. І думали, що світ буде безпечний вічно, а якщо буде і небезпечний, то Сполучені Штати Америки будь-яке питання закриють. Ну, можливо, ми допоможемо Сполученим Штатам Америки в якомусь регіоні чи країні, але це буде все на других ролях. Основна діяльність Європи не має зосереджуватися на оборонному комплексі і на армії. Більше того, в Європі було багато таких дуже дивних тенденцій, коли зневажали власну армію, вона насправді деградувала, особливо зневажали оборонний комплекс. Він хронічно недоотримував інвестиції. Вважали, що мати пакет інвестицій в оборонному комплексі — це щось таке негуманне, непацифічне, незелене, недобре і таке інше. Але треба сказати правду, що не всі політики навіть до повномасштабного вторгнення хотіли сподіватися виключно на Сполучені Штати Америки. Ідея спільної армії, спільної оборонної політики все ж таки в Європі лунали, хоча і меншими голосами. Ідея європейської армії чи спільної політики оборони, чи то загалом стратегічної автономії не є новою. Вона не раз піднімалася, але після того затухала. Примітним прихильником ідеї стратегічної автономії для Європи у сучасності був французький президент Еммануель Макрон, який ще до війни закликав до тіснішої інтеграції країн в рамках ЄС, подальшої сепарації Європи від Америки. В свій час він взагалі заявив, що у НАТО сталася смерть мозку. Але щодо французів це було не дивно. Вони завжди хотіли конкурувати з Америкою, бути лідерами в Європі, навіть колись виходили з НАТО. У нас є окреме відео про це, як взагалі Франція бачить дипломатичні стосунки і які основи її. Подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Та наразі ідея більше, ніж просто думка однієї країни. Підкріпити Макрона в цьому питанні міг уряд Олафа Шольца, який якраз був сформований перед початком 22-го року, і спільна декларована програма якого була явно націлена на зміцнення ЄС. Але 22-й рік багато в чому завдав удару по цим планам. На початку війни ініціативу з допомоги Україні взяли на себе країни Центрально-Східної Європи та Сполучене Королівство. Також США виглядало значно сильнішим союзником, ніж Франція та Німеччина.
Перша славилась Макроном, який тоді часто говорив по телефону з Путіним, друга своїми 5000 касок та власною нерішучістю у наданні нам необхідного озброєння. Обидві найвпливовіші країни континентальної Європи виглядали не дуже, а якщо сказати відверто, то погано. Але час змінюється і змінюються і країни. Німеччина зараз стала другою після США країною за обсягом загальної наданої допомоги, поступаючись тільки Штатам. А Франція навіть допустила варіант розміщення в нас своїх військ, і, судячи з всього, французькі інструктори вже найближчим часом будуть в Україні, про що свідчить недавній наказ главкома Сирського. А ще Франція дає нам давно вже цікаву потужну зброю, і мова не тільки про скальпи, мова також і про спеціальні авіабомби повітря-земля, якими ми вражаємо ворога. Ну і взагалі вони одні з перших, хто погодився на те, аби Україна вражала цілі на самій території Московії, де відбувається скупчення військ для подальшого вторгнення в Україну. Окрім повномасштабного вторгнення, є ще причини, які змушують Європу задумуватися про свою обороноздатність і стратегічну автономію, так би мовити. Я вже частково про це сказав, це про те, що Сполучені Штати будуть відходити від Європи, а особливо дуже лякає на сьогодні європейців Дональд Трамп, який може стати президентом, не дивлячись навіть на свій вирок. Можете подивитися розмову чудову, у нас в суботу вийшла. Там ми говоримо про те, що мінімум цей вирок в суді не зашкодить Трампу, а можливо навіть і допоможе. От, так що подивіться і давайте дивитися правді в вічі. Так от, Дональд Трамп не раз говорив про те, що безпека Європи має бути в першу чергу справою самої Європи. Від того європейцям треба задумуватися. Дональд Трамп взагалі погрожував не допомагати тим країнам, які не вкладають 3% ВВП в оборону. Фактично, Трамп сам свідомо підштовхує Європу до автономізації. У цьому є своя логіка: мати Європу у якості молодшого брата, чи то пак навіть віце-гегемона, виглядає кращою ідеєю, ніж стан, коли Європа роз'єднана і залежна від Вашингтона. Бувало, навіть американські політики, навіть Трамп показували, що для нового світу старий світ чи не тягар, але треба і визнати, що цей тягар має і свої плюси на геополітичному рівні, тому не треба прибіднятися. Але американцям вже розхльобувати наслідки своєї політики. Багато що вони натворили, особливо затягуючи нам допомогу і постійно звинувачуючи. Це, до речі, було правильно, що вони тиснули на європейців, аби вони збільшили ресурси на оборону. Але така от ізоляціоністська риторика все ж таки руйнує стосунки і не дає в майбутньому гарних довірливих взаємовідносин. Так от, розуміння того, що спільна армія потрібна, це одне, а друге, це цікаво, чи проявляється така думка в електоральній площині. А зараз саме час на це і поглянути, бо відбувається кампанія в Європарламент. Так от, на сьогодні політики активно піднімають це питання, а самі європейці під 80% вважають, що спільна політика в напрямку оборони має бути. Більша половина німців вважають, що навіть можлива і спільна армія. До посилення суб'єктності ЄС закликають і політики. Так, недавно очільник МЗС Італії Антоніо Таяні сказав, що ЄС повинен ставати важливим геополітичним актором і що створення спільної армії є важливим для цього. Але треба розуміти, що спільна оборонна політика вимагає узгодження В дуже великої кількості різних питань, і, зокрема, узгодження і в зовнішній політиці. Без координованої спільної політики зовнішньої для країн Європи спільна оборонна політика буде виглядати як не найфункціональніша ініціатива. ЄС вже зробив багато на цьому шляху. Є інститут верховного представника, яким нині є Жозеп Борель. Повна назва його посади, до речі, звучить як Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки. Євродипломатія вже, по суті, сформувалась у повноцінне міністерство зовнішніх справ. Також по дорозі до уніфікації стоїть на перешкоді право вето, адже одна-дві країни може заблокувати будь-яке рішення. Тим самим геополітичного суб'єкта може і не виникнути такого серйозного, тому що його завжди може блокувати умовна Угорщина. Але на цьому шляху вже є певні ідеї. Справа важлива, адже не завжди вийде вирішувати питання, просячи когось з лідерів бунтівних країн попить кофе, поки вирішуються важливі питання. Як наслідок, є ідея кваліфікованої більшості, і сподіваємося, що в Європі вона буде впроваджена. Звісно, також може бути дискусія щодо балансу розмірів країн, але загалом ми впевнені, що Європа знайде оптимальну формулу, яка з однієї сторони зробить Євросоюз функціональним, а з іншого буде поважати країни поза їх розміром і кількістю населення. Також не менш важливим є питання грошей і наповнення цього військового і оборонного бюджету. Макрон бачить фінансування армії в єврооблігації, тоді як Німеччина і Нідерланди не хочуть фінансувати обороноздатність за допомогою боргу. Тобто потрібна система, яка буде давати великі і постійні гроші. А ще по дорозі є купа інших питань, наприклад, уніфікації закупок озброєння. В Європі дуже багато різних виробників, і їх всіх треба узгодити, і інтереси їх зокрема. Але в перспективі така інтеграція, звісно, дала б користь і оптимізацію ресурсів для всіх країн-представників. Про це ми пізніше ще поговоримо. Треба сказати, що війна сьогодні Москвою проти України є чудовою можливістю Європі протестувати механізми інтеграції і взаємодії. Тобто вони зараз спільно домовляються про нашу допомогу, так само вони можуть ці механізми потім перенести на допомогу власній армії спільній. Якщо досягти всього вище переліченого, то можна буде переходити до справи, створювати армію ЄС. Зрозуміло, що спочатку це буде невелике спільне групування військ, така собі 28-ма армія в додачу до 27 вже існуючих національних збройних сил. Хоча вже є невеликі структури, як ЄОФОР, чисельність якого зараз знаходиться на рівні 10 тисяч, чи спільний німецько-нідерландський батальйон і багато інших своєрідних заготовок для армії Європи, створених вже давно. ЄОФОР має, до речі, свою місію в Європі і діє вже багато років. Зокрема, це миротворча місія в Боснії. Звісно, основна задача – це нині підтримувати Дейтонську угоду, але разом з тим структура може виконувати й інші місії по всьому світу. Також в рамках ЄС є місія, покликана навчати українських військових на території ЄС, щоправда, чисельністю близько 350 людей. Далі вже на основі цієї армії має йти подальша інтеграція та зв'язування з національними силами, створення відповідних наднаціональних інститутів. Кінцевим етапом має бути повна інтеграція зі створенням єдиних сил оборони, спільних для всього Союзу.
Звісно, це надзвичайно амбітна і важка задача, і потребує хоч часткової федералізації в Європейському Союзі, до чого дуже далеко і не факт, що колись станеться. Жозеп Борель нині, до прикладу, взагалі, розуміючи всі ці складності, каже про те, що та не треба нам ніякої спільної армії. Давайте зробимо інтеграцію армії країн Європи більш тісною і ефективнішою. І це буде краще, ніж спільна армія. І справді, наразі важливо говорити не як про спільну армію, ідею якої знову, можливо, закинуть, а як про інтеграцію всіх видів оборони. Систем ППО, зовнішньої розвідки, різного роду уніфікації, говорити про спільні закупівлі та створювати єдиний ринок, можливо, посилювати прикордонну службу, нарощувати співпрацю між безпековими структурами країн ЄС тощо. Це те, що можна досягти прямо зараз, і це справді реалістична ціль. Наразі в цьому напрямку працюють і створили вже посаду для єврокомісара з оборони. І що цікаво, Урсула фон дер Ляєн каже про те, що цю посаду має зайняти людина з Центрально-Східної Європи. Хоча, звісно, і не ясно, які повноваження буде мати ця людина. Для нас же посилення ЄС або в спільній армії, або у кращій співпраці підрозділів і створення окремих структур спільної роботи, як от місія в Боснії, то ці всі процеси для нас максимально позитивні. Для нас плюс є в тому, що Європа стає більш самодостатньою питання безпеки. Ну і, звісно, ми можемо розраховувати на те, аби в майбутньому її підрозділи і сили потім і могли б розташовуватися в Україні. За умови відсутності членства в тому ж НАТО, певна навіть воєнна парасолька від ЄС мала б дуже таку правильну логіку і позитивно би впливала на нас. Ну і, звісно, ми, в свою чергу, могли б багато дати цій структурі, тому що ми маємо і досвід, ну і, звісно, вже рухаємося шляхом європейської інтеграції. Щодо того, якщо не буде армія ЄС, то знову-таки може бути створена місія спільної дії європейських військ в Україні. І це, до речі, теж може бути хорошим майданчиком для майбутньої спільної оборонної політики. Тож, дорогі європейці, чекаємо на вас тут. Щодо НАТО, то варто сказати, що ідея європейської оборонної політики не є антиєвроатлантичною. Навпаки, вона скоріше покликана доповнювати її. Не виключно, що структури ЄС певним чином потім інтегрують з НАТО. Максимум є побоювання зайвого дублювання функцій. Підсумовуючи, хочемо побажати Європейському Союзу збільшувати свою оборонну спроможність, розвивати свій ОПК і ставати більш потужними в цьому складному світі. Особливо зараз, коли світова система безпеки справді руйнується. Нехай буде вільна Європа з потужною армією і Україна там ж разом з європейцями. Ну а ви, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал і на телеграм наш канал, де у нас більше цікавої інформації. Посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!